Яка ж це смакота! Картопелька з беконом. Готуємо. Миємо картопельку. Нарізати як гармошечку. Тобто знизу вона не прорізана, а зверху вона прорізана. Бачите? Не до кінця. Тепер беремо картопельку і в слої сюди кладемо по шматочку. Мені це зручно робити таким маленьким ножиком. Я просто раз і всунула туди його. І складаємо формочку, де будемо випікати. Тепер полиємо її ароматним маслом. Що сюди в мене входить? Сіль, часничок, спеції за смаком, перчик чорний. А ви можете додавати спеції, які вам подобаються. І тепер все гарненько отак заливаємо, тому що ж картопелька у нас не посолена, а тут якраз сіль і посолимо картопельку. Накриваємо фольгою матовою стороною догори, глянцевою всередину і ставимо випікатися в духовочку на 200 градусів розігріта 35-60 хвилин. Все залежить від розміру вашої картопельки. Ось така краса у нас вийшла. Якщо було корисно, підписуйтеся, мені буде дуже приємно. Всім смачного і готуйте з задоволенням, а головне з любов'ю.